Слава Україні! Героям! Героям слава! Слава! Велике дякую за допомогу. Дякую за можливість боронити нашу країну, за можливість не відсиджуватися тут, а йти на фронт і разом з пацанами захищати нашу землю.
Судді Північного апеляційного суду, на чолі з Олегом Хрипуном, надали комплексну підтримку засудженим виправної колонії, які вирішили добровільно взяти участь у захисті України на фронті. Окрім забезпечення необхідним спорядженням, таким як амуніція та одяг, судді також допомогли у виготовленні паспортів громадянина України та сплатили відповідне державне мито.
Ми проважаємо на виконання бойових дій наших хлопців, вже можна сказати, наших підшефних. Захист країни – це наша спільна справа, справа кожного громадянина України. Тому ми е, поважаємо тих хлопців, які виявили бажання не відсиджуватися тут, а йти і боронити нашу країну. Ми бажаємо, щоб хлопці всі залишилися живими, здоровими і героями повернулися до своїх сімей, до своїх близьких і рідних. Ми будемо продовжувати співпрацю, допомагати чим зможемо і разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Ця подія відбулася в рамках виконання закону України про внесення змін до Кримінального кодексу, Кримінально-процесуального кодексу України та інших законодавчих актів України, що передбачає запровадження інституту умовно-дострокового звільнення засуджених з метою їхньої безпосередньої участі в обороні країни та захисті територіальної цілісності.